Нами було виявлено джерело забруднення е, в районі мікрорайону Радванка, паралельно до річка тече до вулиці Гранітної, і в одному місці з труби текла вода, ну, кольору червоної глини. Тобто вона була досить подібна до тої, яка в нас була в Ужгороді. Взяли проби, подивилися. Слава Богу, хімії у річку не попало ніякої. А вже там далі е, поліцію розпочато досудове слідство, були ж повторно відібрані проби, зараз робляться аналізи. А ми після закінчення спробуємо, значить, отримати погодження на проведення перевірки. Я надіюся, що у ході е, слідства буде вияснено, хто є винуватцем того, що у нас от стала така вода в Ужові. І після того попробуємо взяти погодження на проведення перевірки даного суб'єкта господарювання. Відповідно, під час його перевірки знову ж буде відбиратися проби їхнього скиду для того, щоб порівняти, наскільки цей скид відповідає їхнім дозвільним документам.